Віллі Вонка приготував для кожного свого гостя випробування на шоколадній фабриці. Тільки один з дітей не потрапив у пастки цього винахідника, але винагорода була того варта. Сьогодні ми зустрінемося з усіма дітьми, які знайшли золоті квитки, і дізнаємося, чи змінилися вони. Вітаю, Августе!
Вітаю, Соломія.
Яка твоя найбільша пристрість?
Я обожнюю їсти.
Дитино, але ж є в житті і кращі речі, наприклад, прогулянка чи ігри з друзями, чи катання на ковзанах.
Ні, моя потреба — це їжа. Скільки б я не їв, усе мені мало.
Любителю бойовиків, а як ти отримав золотий квиток?
Та щодня я їм стільки шоколадок та цукерок, що він мені обов'язково мав попасти в руки.
Яке випробування придумав для тебе Віллі Вонка?
Він хотів побачити, чи я втримаюсь і не почну їсти шоколад, коли він просто лежить на долоні. Це виявилось тяжко. Я не пройшов випробування. Але став трішки худшим. Ось бачите, який я тепер?
Чому ж ти не послухав Віллі Вонку та й батьків, коли вони тебе попереджали про небезпеку в шоколадному фонтані?
Я не зміг спинитись, бо звик постійно їсти. Та й не звик, що батьки мені забороняють щось їсти. Дивне ваше питання. Мама завжди мене годує, коли я щось хочу з'їсти.
Що тебе навчила ця історія? Чи будеш ти змінюватися?
Не знаю, але я постараюсь.
Вітаю тебе, Майку Тіві.
Вітаю, Соломія.
Яке твоє улюблене заняття?
Моя пристрасть – це телебачення. Мені 9 років. Я постійно сиджу перед величезним телевізором і не зводжу очей з екрану. Я дивлюся фільми, де одна зграя бандитів розстрілює з автоматів іншу. І раз у раз я підстрибую і тра-та-та-та-та. Даю довгі черги з котроїсь із стрілялок.
Які фільми тобі, хлопчику, найбільше подобаються?
Бандитські найкраще. Вони такі класні, ці бандюгани, особливо коли нашпиговують один одного свинцем, штрикають старими кінжалами, лупляться кастетами. Я усе б віддав, могти б так само. Оце клас, кажу я вам.
Любителю бойовиків, яка ж тоді твоя мрія?
Я хочу попасти на телебачення.
Твоя мрія здійснилася?
Отак я попав у телевізор.
І де ти потрапив на телебачення?
На фабриці Віллі Вонки.
Хіба Віллі Вонка тобі дозволяв залазити у транслятор?
Та коли я когось слухав, я мав бути першим. Я усіх розштовхав і заліз у телевізор. Але я став дуже маленьким, настільки, що помістився у кишеньку свого татуся. Але я не хотів вилазити звідти, але мене витягнув мій татусь.
Як ти тепер почуваєш себе?
Я злюся, що мене витягнули з телевізора. Я хочу туди ще.
Що змінилося у твоєму житті?
Я став таким, яким був раніше, але я все ще хочу у телевізор, і я потраплю туди.
Вітаю, Віолетто.
Не дивуйтеся, що я приліпила жуйку до стільця. Це моє улюблене заняття. А як верещать пані, які заходять в ліфт і до їх дорогих перчаток прилипають мої жуйки. Я обожнюю слухати їхні обурені крики. Це так смішно.
Твої батьки теж жують?
Мама каже, що панночці не личить так жувати, але мені байдуже. І хто вона така, до речі, щоб критикувати? І щелепи, якщо хочете знати, теж плямкають не менше. Вона цілими днями на мене кричить.
Коли ж ти почала їсти цукерки? Ти ж завжди жуєш жуйки.
Як тільки я дізналася про золоті квитки, я відклала жуйку і почала їсти цукерки.
Чому ти захотіла сюди потрапити?
Так я ж отримаю стільки жуйок, що мені вистачить до кінця життя. Звичайно, я хочу туди потрапити.
Яке випробування приготував для тебе Віллі Вонка?
Віллі Вонка влаштував мені випробовування жуйку. Це неймовірна жуйка. Перш ніж містер Вонка встиг мене зупинити, я простягла руку, хапнула з шухлядки плиточку жуйки і кинула в рот. Одразу мої потужні натреновані щелепи почали клацати, мов обцянки. Відразу я відчула смак томатного супу. Гарячий, густий і смачний. Я відчувала, як я його ковтаю. Потім м'ясо, смажене м'ясо, ніжне й соковите. О, який смак! Запечена картопля була теж надзвичайна. Зверху хрустка, а всередині масло. Але після чорничного пирога з вершками моє лице, руки, ноги і шия, власне кажучи, все тіло і вся шкіра стало сліпучо фіолетово-чорні, як чорничний сік.
Батьки тебе не зупиняли, коли ти жувала жуйку?
Мама пишалася мною і казала, що я розумниця.
Віолетто, це тебе щось навчило?
Ні, і що? Ну, я стала фіолетовою, ну, мені байдуже. Я й далі буду жувати. До побачення, я йду до своїх жуйок.
Вітаю, Веруко.
Доброго дня.
Наскільки багата ваша сім'я?
Дуже! Мій татусь міг сотнями тисяч купити батончики Вонка.
Тому ти отримала золотий квиток?
Я так умію виридувати. Мій тато знав, що я хочу цей батончик.
Невже він потратив стільки грошей задля батончика?
Тато б навіть не посмів мені заперечити. В моїй родині ніхто не сміє мені перечити. То, що я захочу, мої бажання всі виконують. Я в цьому найкраща. Мої крики, виридування, ступання ногами не витримує ніхто.
Але ж Віллі Вонка не виконав твого бажання.
Цей впертюх не захотів продавати мені дресировану білку. Мені самій довелося увірватись до лабораторії. Потім білки напали на мене і стукали по голові. Вони мене потім викинули в смітник. Батьки хотіли мені купити ту білку, але мого тата і мою маму теж викинули в смітник. Я не зрозуміла, чому Віллі Вонка мені не продав ту білку. Я її так сильно хотіла. Що коли вони мене викинули в смітник, я собі спеціально купила дорогущий шампунь. Хотіла підготуватись до того так сильно. Помила голову. Але вони взяли і викинули мене в смітник. Потім я вся смерділа. Я є, мені батьки будуть виконувати все, що я захочу. І, до речі, ви теж.
Ти зрозуміла, чому з тобою, Веруко, сталася така пригода?
Та ні, той Віллі Вонка взагалі не знав, що я хочу. Я хочу ту білку дресировану. Але все одно він мені її не продав. Але я все одно буду домагатись того, чого хочу. Буду виридувати, тупати ногами і буду мати ту білку. Все одно, навіть якщо ніхто не хоче.
Дякую, Веруко.
До побачення.
Вітаю, любий Чарлі.
Вітаю, Соломія.
Хлопчику, чому імена твоїх бабусів та дідусів такі подібні?
Роальд хотів, щоб усі дізнались, що мої дідусі та бабусі люблять один одного та дружать.
Яка атмосфера у вашій сім'ї?
У нашій сім'ї усі люблять один одного та поважають. І ніколи не будуть ображатися через дрібниці, завжди готові допомогти.
Це ти про той час, коли ви всі голодували?
Так, мої батьки віддавали свої порції, щоб я не був слабким, але я відмовлявся, бо не хотів, щоб вони померли з голоду.
Чарлі, ти чудовий онук та син, який теж піклується про своїх близьких.
Так, я люблю своїх рідних, і вони мене також. А коли заходжу до стареньких, вони сяють від щастя і стають молодшими. І ще я люблю слухати їхні розповіді.
Як от розповіді про фабрику Віллі Вонка?
Так, в ній багато чудес, вона класна.
Ти живеш в бідній сім'ї?
Ну, як сказати, кожного дня у нас хліб та капуста, але кожного року я отримую свою маленьку плитку шоколаду. Для мене це свято, бо я обожнюю шоколад.
Мій дорогий гостю, яким було твоє бажання, коли ти проходив щодня повз шоколадну фабрику?
Щодня я хотів на неї потрапити, і коли дізнався про золотий білет, сяяв від щастя, а коли його отримав, був на сьомому небі від щастя. Мені вперше так пощастило.
Чому ти не вередував на фабриці?
Для мене вередувати це дивно. Та й на фабриці було багато цікавих чудес та солодкого. Яке там вередування?
Яке ж тобі випробування приготував Віллі Вонка?
Віллі Вонка приготував мені випробування про багатство, але я його пройшов. Мій вибір був легким. Я б ніколи не подумав поміняти рідну сім'ю на багатство.
Як ти будеш керувати фабрикою?
Я буду тренуватись у Віллі Вонки, буду вчитися і буду продавати багато шоколаду. І я зроблю так, щоб усі могли його собі купити, незалежно від ціни. Я буду старатись зробити його дешевшим.
Дякую тобі за розмову, Чарлі.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.